Слава Україні!
Так щоразу розпочинає всі свої уроки Павло Мигун.
Мені подобається ходити до нього на уроки, тут весело, багато чого можна дізнатися нового. Він не строгий, він добрий, справедливий, так. Він завжди готовий допомогти або ще щось таке. Він ніколи не може ні крикнути, нічого, він завжди пояснює так, як це має бути.
У 29-му Вінницькому ліцеї Павло Мигун викладає предмет «Захист України». Все, що демонструє під час уроків, особисто привіз із передової, розповідає.
Дай Бог, щоб вони зброю не тримали в руках, але нам потрібна сильна, навчена армія.
Павло Мигун брав участь у Революції Гідності, учасник антитерористичної операції. Мобілізований під час четвертої хвилі 2015-го, прослужив 1,5 року.
Командир бойової машини піхоти, гвардії сержант Мигун. В АТО я був з 15 по 16 рік, півтора року, і безпосередньо на нулі. Нас тільки на 2 неділі два рази виводили на регламент техніки. Я захищав Волноваський напрямок. Це Гранітне, Чемерлик, Старогнатівка, Верхньоторецьке. На териконах стояли, в кар'єрах стояли.
Навіть на фронті, каже, підтримував зв'язок з учнями.
Коли я був в АТО, і мені мої діти, учні, кожен ранок домовились між собою, кожен ранок присилали смски. Якісь жартівливі, але доброго ранку, як ви, Павло Петрович, і якийсь анекдот, якийсь жарт. І ви собі не можете уявити, настільки це було важливо, це було як оберіг.
Повернутись до цивільного життя теж допомогли учні, каже Павло Мигун.
Мене діти ніби реабілітували. Я поринув з головою у педагогічну діяльність, у навчання.
А ще тоді поринув у волонтерську діяльність. Возив допомогу своїй 72-й бригаді чорних запорожців. З початком повномасштабного вторгнення РФ був одним із тих, хто заснував у ліцеї волонтерський центр «Ти не один».
2023 рік близько мільйона. Така була сума зібрана волонтерським центром і взагалі тих, хто бажають долучитися до волонтерської діяльності. Тому що донатять багато моїх друзів, донатять люди з-за кордону. Ми, наприклад, навіть співпрацюємо із діаспорою Сполучених Штатів. Тому допомагають всі.
Волонтерять у позаурочний час, розповідає Павло Мигун. Допомогу на передову доправляє разом із друзями та колегами особисто. Минулого року волонтерський центр ліцею здобув бурштинового янгола в загальнонаціональному конкурсі «Благодійна Україна».
Ми отримали цю нагороду в номінації «Добро починається з тебе» за нашу волонтерську діяльність, за те, що ми допомагаємо, що робимо, як сказати, такий Маленький великий вклад у розвиток нашої країни. Ця справа якось зближує з людьми, з однокласниками, з вчителями. Ну, ти допомагаєш, ти знаєш, для кого ти це робиш, що це наближає нашу перемогу.
Мому ангелочку назавжди залишиться 29 років. З початком повномасштабної війни Юрасик добровольцем пішов служити у 35-ту бригаду морської піхоти.
Єдиний син Павла Мигуна загинув минулого року на тому ж напрямку, який свого часу боронив батько в Волноваському районі.
Юрасик загинув 14 червня 2023 року у складі штурмової групи. Він ішов першим.
Як і батько, Юрій мав педагогічну освіту.
Він теж вчитель, і він намагався у школі, не намагався, а створив гарний спортивний зал, створив футбольну команду, водив дітей у різні туристичні походи, організовував змагання.
Павло Мигун вчителює 30 років. До педагогічного вишу, розповідає, вступив лише з четвертої спроби. За фахом він вчитель біології. До 2014 року саме цей предмет і викладав. Разом із захистом України продовжує це робити і сьогодні. А ще вчить дітей бути людяними.
Павло Петрович взагалі дуже любить дітей. Він сам по собі весела людина, справедлива, чесна. І він заохочує завжди нас до того, що потрібно в наш час, воєнний час, допомагати військовим. Він вчить нас бути справді хорошою людиною.
В першу чергу людяності. Тому що коли ми людяність поставимо на перше місце, а все решту – доброта, щедрість, порядність, знання, все, коли ми людяність заберемо, все те втрачає сенс.
Ольга Орел, Андрій Ністіров, Суспільне новини, Вінниця.